Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу намалювати чотири варіанти композиції в Петриківському розписі, які я використовую. Спочатку малюю посередині кружечок, це буде квітка. Далі малюю від великого маленькі квітки. Це у нас центральна композиція, все йде з центру. Додаю листочки. Далі я розміщу, де у мене будуть пелюсточки, де я буду робити мазочки. Позначаю кожен мазочок. А трохи менше квіти це буде цибульки. Далі я додаю ще маленькі, зовсім маленькі бутончики. Тобто спочатку велику квітку малюю, потім менші і далі ще менші бутончики. Тепер хочу додати трішки травички, де вона буде розміщена. В основному велика частина травки розміщується біля маленьких квіточок, бутончиків.
Наступна композиція простенька, просто малюю квітку, яка росте з землі. Це буде цибулька, велика цибулька. Далі додаю два листочки знизу, з двох боків. Малюю один бутончик і травичку. І ще додаю один бутончик і один листочок і травичку. Якщо саму велику квітку розмістити низько, то обов'язково зверху треба додавати багато бутончиків і листочків, щоб було гарно для ока дивитись. Так, наступна композиція третя. Вона буде як віночок йти. Від великої квітки йдуть по боках з обох боків маленькі, потім ще менші і ще менше. Так, малюю квіточку. Цю квітку можна малювати пальчиком, наприклад, мазочки пальчиком робити. У мене вийшло дві квіт, о, три квіточки, а далі йдуть бутончики від квіток. Теж пальчиком можна малювати. Цибульки взагалі пальчиком теж дуже гарно виходить. І далі ще самі менші бутончики. Далі додаю трошки трав, листочків, небагато. Я взагалі люблю малювати багато травички замість листочків.
І додаю травичку, де тільки можна, я додаю її усюди. І четверта композиція теж буде йти з землі, починається з великого, далі менші, менші і менші, це будуть цибулиночки. Обов'язково, коли я малюю, обов'язково все треба вести до центру. От позначається центр крапочкою, і всі мазочки йдуть до цього центру. Тоді квітка не буде розвалюватись, буде гарна і пишна. Далі, як завжди, я додаю травичку, побільше травички, візерунків таких незвичайних. Люблю травичку. А ще листочки два. А, і, і парочку ягідок. Ягідки або бутончики. Я думаю, це можна ягідку зробити пальчиком. Декілька ягідок.
Всім бажаю гарного настрою. Сподіваюсь, вам сподобалось. І бажаю всім натхнення.